Привіт! Давай сьогодні перевіримо, чи знаєш ти свої права. Чи має кожна дитина право на ім'я? Так, звичайно, має. Кожна дитина з моменту народження має своє ім'я. Це частинка її особистості. Чи мають діти право жити в безпечному домі? Так, діти мають право жити там, де їх люблять, захищають і дбають про них. Чи є безмірне споживання солодощів правом дитини? Ні, солодощі – це смачно, але не головне. Діти мають право на здорову їжу, яка допомагає рости сильнішими. Чи маєш ти право навчатися, навіть якщо живеш далеко від садочка? Так, кожна дитина має право навчатися вдома, онлайн, у школі чи садочку. Чи можна дітям гратися цілий день і не слухати дорослих? Ні, гра – це важливо, але ще важливіше слухати дорослих, які піклуються про тебе. Чи має дитина право на лікування, коли вона хворіє? Так, якщо дитина захворіла, вона має право отримувати допомогу, ліки і турботу. Чи маєш ти право висловлювати свою думку? Так, твої думки важливі. Ти маєш право говорити, що відчуваєш, що думаєш, і тебе мають слухати. Чи можуть чужі люди без дозволу фотографувати тебе? Ні, твоє обличчя – це твоє. Ніхто не має права фотографувати тебе без дозволу. Чи мають діти з різних країн однакові права? Так, усі діти рівно, незалежно від того, де вони живуть, як виглядають чи якою мовою говорять, їх права однакові. Чи можна дітям без дозволу дорослих користуватися інтернетом? Ні, інтернет – це цікаво, але є там небезпека. Діти мають користуватися ним разом із дорослим, які допоможуть зробити це безпечно. Молодці, діти! Ви добре знаєте свої права.